Початківцям городникам важко розібратися у величезному різноманітті сортів томатів, вони можуть відрізнятися один від одного за великою кількістю параметрів, серед яких одним з найважливіших є тип зростання. За цим показником всі сорти томатів діляться на детермінантні і індетермінантні. Детермінантні сорти томатів – що це таке? Відмінною рисою детермінантних сортів томатів є генетично запрограмований обмежений ріст пагонів. Він припиняється після утворення певного кількість плодових кистей. Найчастіше їх число варіюється від 2 до 6, причому остання кисть завжди знаходиться на верхівці втечі. Бічні пагони у детермінантних сортів томатів ростуть тільки в нижній частині рослини, поштовхом до їх розвитку служить освіту верхньої плодової кисті. Перше суцвіття у томатів цього типу формується на висоті 4-8 листа, а всі наступні через 1-2 листа. Деякі детермінантні сорти мають здатність утворювати плодові кисті без проміжку з листя. Багато хто вважає, що всі детермінантні томати низькорослі, однак це не так. Сьогодні існує безліч сортів цього типу, висота яких становить 1,5-2 м. Через особливості формування куща детермінантні сорти поступаються по врожайності індетермінантним, але вони значно перевершують своїх побратимів по швидкості дозрівання плодів і дружної віддачі врожаю. Крім того, детермінантні сорти значно менш вимогливі до умов вирощування. Кращі представники детермінантних сортів томатів селекціонери вивели не один десяток сортів детермінантних томатів, серед них кожен городник може вибрати культуру, максимально відповідає всім його вимогам. Для відкритого ґрунту томати досить примхлива культура. При вирощуванні у відкритому ґрунті вони можуть страждати як від низьких, так і від занадто високих температур. Негативно на них впливає і характерна для більшості регіонів нашої країни надмірна вологість повітря, здатна викликати розвиток грибкових захворювань. Краще за інших протистоять капризам природи наступні сорти детермінантних томатів: Агата, Ляна, Гном Валентина, Санька, Червневий, Вибух, Білий налив, Хурма, Бичаче серце, Солеросо, фотогалерея. Сорти детермінантних томатів для відкритого ґрунту. Плоди популярного сорту Ляна відрізняються високими смаковими якостями. Сорт Гном рясно плодоносить навіть при несприятливих погодних умовах. Невеликі плоди сорту Валентина ідеально підходять для цільноплідного консервування. Насіння раннього і досить врожайного сорту Червневий можна купити в будь-якому спеціалізованому магазині. Округлі плоди сорту Вибух важать близько 90. Внесений до Держреєстру в 1966 році сорт Білий налив затребуваний городниками і в наші дні. Перевірений часом сорт Бичаче серце високо цінується городниками за відмінний смак великих плодів красивого рожевого кольору. Високопродуктивний сорт Солеросо дуже популярний серед фермерів України і півдня України. Агата – ранньостиглий сорт столового призначення.
Включений в Держреєстр селекційних досягнень по Північно-Кавказькому, Середньоволзькому, Західносибірському і Східносибірському округах. Його плоди готові до збирання на 98-113 днів після появи сходів. Агата являє собою невисокий кущ з простим суцвіттям, на якому може утворюватися до 4 плодів. Перша кисть закладається над 6-7 листом, наступні через один лист. Плоско. Гладкі плоди агати в стиглому стані пофарбовані в червоний колір і містять 5-5-5 сухої речовини, їх вага варіюється від 77 до 99, кількість насіннєвих камер 7-11. Агату часто використовують для товарного виробництва томатів. Фермери високо оцінюють такі її якості, як хороша схожість при посіві безпосередньо у відкритий ґрунт, врожайність 5-8-3, 676 га, дружна віддача плодів, за першу декаду плодоношення збирають 185-209, а іноді і до 400 га, відмінний смак, дегустаційна оцінка свіжих плодів від 3,8 до 5 балів, вирівняність і транспортабельність плодів. Санька – один з найпопулярніших сортів томатів, незважаючи на те, що санька районований тільки для центрально-чорноземного округу, городники успішно вирощують його і отримують хороший урожай в більшості регіонів України та Білорусі. Висота кущів цього сорту не перевищує 60 см. Перші суцвіття закладаються над 7 листом, наступні через 1-2 листа, плоди округлі, слаборебристі, середньою вагою 71-90, кількість насіннєвих камер 3-4. При дозріванні, яке відбувається через 90-95 днів після появи сходів, томати цього сорту забарвлюються в червоний колір. Середня врожайність саньки становить 258-348 цга, максимальна 371 цга. За першу декаду плодоношення збирають від 10 до 34 цга. Смакові якості свіжих плодів цього сорту хороші, їх використовують як для приготування салатів, так і для цільноплідної консервації. У соку стиглих томатів міститься 4, 4, 5, 6, сухої речовини 1,8, 1,9, цукрів 0,4, 0,7, органічних кислот. Відео. Особистий досвід вирощування сорту Санька Хурма. Популярний оранжевоплідний сорт детермінантних томатів, він рекомендований Державною комісією з випробування та охорони селекційних досягнень для вирощування у відкритому ґрунті і під тимчасовими плівковими укриттями по всій території нашої країни. Для сорту хурма характерний сильнообліственний кущ висотою 70-90 см з невеликою кількістю бічних пагонів. При вирощуванні в теплиці вона може збільшуватися до 1,40 Перші плодові кисті закладаються над цим листом, наступні через 1-2 листа. Плоди хурми мають плоско середнеребристою форму і володіють відмінним смаком. Кожен з них важить близько 240, кількість насіннєвих гнізд в плоді більше 4. Помідори сорту хурма досягають технічної стиглості на день після появи сходів. З одного квадратного метра посадок цього сорту збирають близько 5-8 високоякісних плодів. Відео огляд сорту хурма для теплиць. Для вирощування в закритому ґрунті зазвичай вибирають високопродуктивні сорти детермінантних томатів, що дозволяють максимально ефективно використовувати дефіцитну площу парників і теплиць. Велике значення має і їх стійкість до грибкових захворювань, здатні швидко розвиватися в замкнутих і вологих приміщеннях. Повною мірою цією якістю володіють такі сорти, як ампельний, верліока, бабай, легіонер, рожеві щічки, лялька Маша, весна півночі, ляля фа, фотогалерея. Детермінантні сорти томатів для закритого ґрунту. Томати сорту ампельний дуже декоративні. Великі, вагою до 240, смачні плоди бабая незамінні в салатах. Рожеві плоди легіонера важать 140-150. З одного квадратного метра посадок сорту лялька Маша можна зібрати до смачних плодів. Середня маса рожевих плодів весни півночі становить 180 200 верліока. Верліока – високоврожайний гібрид, призначений для вирощування в засклених теплицях і під плівковими укриттями. Він районований по всіх регіонах України. Малообліственні кущі великі можуть досягати висоти 1,5, а іноді і 2 плоди округлі, гладкі, темно-червоного кольору. Їх вага зазвичай не перевищує 100. Смак свіжих томатів цього гібрида хороший і відмінний. Вони прекрасно підходять як для вживання в їжу в свіжому вигляді, так і для засолювання або маринування. Дозрівають плоди верліоки через 95-100 днів після появи сходів. При вирощуванні в закритому ґрунті середня врожайність гібрида становить близько 5 к з одного куща або 10 кск посадок. Одне з головних достоїнств верліоки – невибагливість. Вона відмінно переносить недолік світла, різкі перепади температур і надлишкову вологість, а також дуже рідко уражається такими небезпечними для томатів захворюваннями, як вірус тютюнової мозаїки, клоспоріоз, фузаріоз, сіра гниль. Улюблений сорт мого тата садить років 10 точно або більше. Двам не буває, вершкується на висоті 1,3-1,5 м, помідори м'ячики близько 80, 1,00 г, смак середній. Щільна стінка, хороший в засолюванні, стійкий до хвороб, коли інші вже висмикуємо з сильним кладоспоріозом, на ньому поодинокі цятки, попелюшках.
Томат помідорцом нефоріум індекс ПТО 45360 рожеві щічки, середньоранній сорт з великими і м'ясистими плодами рожевого кольору. Він включений до Державного реєстру селекційних досягнень як культура, рекомендована до вирощування під плівковим укриттям в північному, північно-західному, центральному, центрально-чорноземному, Волго-Вятському, Середньовольському і Північно-Кавказькому округах. Рум'яні щічки користуються попитом і городників України, Білорусі, Молдови та інших країн ближнього зарубіжжя. У закритому ґрунті висота кущів цього сорту зазвичай не перевищує 1-5 м. Перше суцвіття утворюється на рівні 8-9 листа, а проміжок між наступними становить 1-2 листа, вага плоско слаборебристих плодів рожевих щічок коливається від 180 до 250, вони відрізняються прекрасними смаковими якостями і підходять для приготування салатів. При вирощуванні у відкритому ґрунті висота куща рожевих щічок зменшується до 80-90 см. Томати сорту рожеві щічки готові до збирання на 110-112 добу після появи сходів. З одного квадратного метра посадок збирають близько 5-5 к плодів. У мене теж росли в минулому сезоні від Манул. Рожеві щічки, було два куща, відповідали опису повністю. Мені сподобалися ранні, врожайні і смачні помідори. В цьому році посаджу пару кущів обов'язково Меріхт. Томат помідорцом нефоріум індекс ПТО 40800 0 ляфа. Високопродуктивний детермінантний гібрид, рекомендований Держсорткомісією для зимово-весняного вирощування в закритому ґрунті. Хороші результати він показує і в парниках або теплицях звичайних городників. Висота куща гібрида ля-ляфа становить близько 1,5 м. Перша квіткова кисті утворюється над 8-9 листом, наступні через 3 листа плоди плоско-гладкі, глянцеві, при дозріванні набувають червоного кольору. Їх середня маса варіюється від 126 до 16. У число достоїнств цього сорту входять висока врожайність 1,7, 20 к, стійкість до фузаріозу, кладоспоріозу і вірусу тютюнової мозаїки, відмінні смакові і товарні якості вирівняних за розміром плодів. Щороку саджу пару кущиків ля-ля фаф-1. Він безпроблемний, з хорошою віддачею врожаю, рано дозріває, добре зберігається, але, на мій погляд, смак пріснуватий, хоча в перших салатиках йде на ура карамель. Томат помідор цом нефоріум індекс ПТО 45740 відео. Плодоносні кущі гібрида ля-ля фа в теплиці. Найбільш ранні серед городників особливою популярністю користуються сорти детермінантних томатів дуже раннього терміну дозрівання. Вони готові до збору вже через 80-95 днів після появи сходів. Це рятує їх від зараження фітофторою.
яка зазвичай з'являється на томатах набагато пізніше і дозволяє отримати хороший урожай смачних плодів навіть у відкритому ґрунті північних регіонів нашої країни. Крім того, багато ультраранні сорти цього типу мають мініатюрні розміри куща, завдяки чому їх можна вирощувати в якості горшечної культури. Раніше інших детермінантних сортів томатів дозрівають альфа, бонім, підкорювач півночі, горобинушка, бетта, сонечко, горшковий червоний, горшковий жовтий, весняний хоровод, червона шапочка, підкорювач півночі, горобинушка, рожеве диво, черрі, полуничний, бонім. Сорт бонім був виведений фахівцями селекційної компанії «Гавриш» в 90 роках минулого століття і включений до Державного реєстру селекційних досягнень в 2001 році як культура, допущена до вирощування у відкритому ґрунті по всій території України. Його плоди готові до збирання вже на 80-90 добу після появи насіння. Кущ бонім штамбовий, середньоветвистий, висотою до 40-50 см. Перша плодова кисть закладається над 6 листом, наступні не розділяються листям, плоди плоскі червоні, з 2-3 насіннєвими гніздами, їх середня вага становить 58-63, смакові якості свіжих томатів хороші. Дуже рекомендую тим, у кого мало часу. Томат Бонім росте компактним кущем, не вимагає формування і видалення пасинків. Плоди дозрівають дуже швидко, можна вирощувати на грядках з укриттям від весняних заморозків. Влітку на відкритому сонечку плоди виходять найбільш смачними. Джанінахт, Оцовікцом Ревєв 1829984, Хтл медове серце, високоврожайний сорт з дуже раннім терміном дозрівання, районований по всіх регіонах нашої країни для посадки у відкритій ґрунті і під тимчасові плівкові укриття. Висота куща медового серця не перевищує 50 см. Помаранчеві плоди цього сорту мають гладку серцеподібну форму і відмінні смакові якості, їх середня вага варіюється від 100 до 150, але при сприятливих умовах він може досягати 200 і навіть 250. Кращі результати цей сорт показує під плівковими укриттями. При такому способі вирощування товарна врожайність плодів досягає 8-5-9 к. Дуже сподобався томатик, ріс в ох, незважаючи на сильну дощову і прохолодну першу половину літа зав'язав багато плодів, колір не скидав, помідори рівненькі сливовидно-серцеподібної форми, без розтріскування, з солодкістю в смаку, маса у плодів 152,00, хороший томатик трудяшка, SG1968, Томат помідор цомне форюм індекс Топіц 5908 0 черрі полуничний, сучасний гібрид з плодами типу черрі, що дозрівають на 90-95 добу після появи сходів, рекомендується для вирощування по всій території нашої країни. В плівкових теплицях і парниках. Городникам південних регіонів вдається отримати хороший урожай плодів цього гібрида і у відкритому ґрунті. Кущі черрі полуничного досягають висоти 1,2-1,4 і вимагають обов'язкового підв'язування до опор. Невеликі середньою масою 20-30 плоди мають оригінальну округло витягнуту форму, що нагадує ягоди полуниці. У зрілому стані вони пофарбовані в червоний колір і мають відмінний смак. Томати цього гібрида використовуються для вживання в їжу в свіжому вигляді і цільноплідного консервування. Товарна врожайність плодів в плівкових теплицях становить близько 4-4 к. Напівдетермінантні сорти томатів відрізняються високою силою росту. На їх пагонах утворюються 8-12 плодових кистей, а висота рослини може досягати 1,8-2 м. Перше суцвіття на основному стеблі утворюється над 7-9 листом, а на бічних пагонах – над 3-5. Наступні кисті розташовані через 1-2 листа, що забезпечує рівномірне плодоношення протягом усього сезону. У число особливостей напівдетермінантних сортів томатів входять і укорочені міжвузля, відстань між кистями не перевищує 18 см. Це дозволяє отримати більшу кількість плодів з однієї рослини. Особливо добре напівдетермінантні сорти томатів показують себе в закритому ґрунті. У порівнянні з низькорослими сортами вони набагато ефективніше освоюють площу парників і теплиць і приносять набагато більше товарних плодів. У той же час полудети дозрівають набагато раніше індетів. При вирощуванні у відкритому ґрунті зростання кущів напівдетермінантних томатів зменшується. Таблиця. Поширені сорти томатів напівдетермінантного типу, назва сорту, регіон допуску, термін дозрівання доби після повних сходів, врожайність, стійкість до хвороб, шкідників і несприятливих погодних умов, характеристики плодоформи цветкус, вага, число гнізд. Баронії світлова зона, зимово-весняне вирощування в закритому ґрунті, 108 11513, 8 16, 6 вихід товарної продукції 9,1, вірус тютюнової мозаїки, кладоспоріоз, фузаріоз, вертіцилез плоскокругла красний, хороший 1, 2, 2, 1344 і боле віртуоз. Всі регіони РФ для вирощування під плівковими укриттями 1109, 9 фузаріоз, кладоспоріоз, вірус томатної мозаїки, плоско-округла, ребриста червоний, хороший 1, 5, 5, 3, 4 волна. Всі регіони РФ для вирощування під плівковими укриттями 1109, 5 фузаріоз, кладоспоріоз, вірус томатної мозаїки плоско, слаборебристая красний, хороший 1, 4, 7, 3, 4 кардинал, всі регіони РФ, для вирощування під плівковими укриттями 1207, 284, вихід товарної продукції 9-7, серцеподібна, підстава плода середнеребриста, вершина з носиком, рожевий з малиновим відтінком, 4424 і більше, Магнум 4-4, всі регіони РФ, для весняного вирощування в плівкових теплицях 9818, 3 вірус тютюнової мозаїки, округла, гладка красний, відмінний 2056 і більше рожевий слон, всі регіони РФ, для вирощування під плівковими укриттями 1126, 282 плоско, з ребристим основанням розовий, відмінний 2804 і більше фотогалерея, напівдетермінантні сорти томатів, барон смачний і невибагливий сорт томатів. Сорт віртуоз відмінно росте і плодоносить під плівковим укриттям. Сорт томатів хвиля відрізняється досить швидким дозріванням плодів. Плоди кардинала вирівняні за формою і розміром. Плоди рожевого слона великі і м'ясисті ультрадетермінантні. Пагони ультрадетермінантних сортів томатів припиняють зростання після утворення 2-3, рідше 4-5 плодових кистей. Перше суцвіття у них закладається над 6-7 листом, наступні – без поділу або через 1-2 листа, при цьому висота кущів помідорів цього типу коливається від 20-30 см до 1,5 м. Таблиця, найпопулярніші ультрадетермінантні сорти томатів, назва сорту, регіон допуску, термін дозрівання доби після повних сходів, висота куща, урожайність стійкість до хвороб і несприятливих погодних умов, характеристика плодоформи, цвет, вкус, число гнізд. Семко Сінбад, центральний 8-5, 9-3 до 56, 6 рання, 5-2, вірусу тютюнової мозаїки, фузаріозу, округла або плоскокрасная 8-8, отличній 3, 4 Анжеліка, всі регіони 9-3, 9-6 стелющийся, 3-3-6 назад яйцеподібна гладка, червоний 4-5, 5-2 відмінний 2, 3 гаврош, всі регіони 8-2, 8-7 до 50 смоден 5-1-8 вірусу тютюнової мозаїки середня, фузаріозу середня, часто страждає від кладоспоріозу округла, гладка, червоний 4-0, 5-0 хороший 2, 3 кузя, всі регіони 9-8, 1001 3, 1 5 8 7 9 2 плоско, слаборебристая, підстава плоду з невеликою виїмкою, вершина гладка, червоний 1 5 5, 1 6 5 відмінний 4, 5 фотогалерея, ультрадетермінантні сорти томатів. Велика частина плодів сорту Семко Сінбад дозріває практично одночасно. Плоди Анжеліки добре підходять для цільноплідного консервування. Плоди гавроша їдять свіжими і використовують для консервування. Томати Кузя відмінно зберігаються. Формування детермінантних сортів томатів. Більшість сортів томатів детермінантного типу потребує формування куща.
Нехтування цією процедурою може привести до зменшення врожаю і збільшення терміну дозрівання плодів. Кущі детермінантних сортів формують трьома способами. В одне стебло при вирощуванні у відкритому ґрунті. Цей спосіб полягає у видаленні всіх пасинків, зменшення врожайності при цьому не відбувається, тому що в умовах досить короткого літа, характерного для більшої частини території нашої країни, плоди на бічних пагонах все одно не встигають визріти. Головний стебло не прищипують і залишають на ньому все зав'язалися плодові кисті у три стебла при вирощуванні середньопізніх і напівдетермінантних сортів в теплиці. На кущі залишають головне стебло і два найнижчих пасинка, при цьому бічні пагони вкорочують так, щоб на кожному з них залишилося тільки одне суцвіття і лист, розташований над ним. В результаті кількість плодових кистей, одержуваних з однієї рослини, збільшується на два штуки, причому в умовах закритого ґрунту всі вони встигнуть визріти з переведенням точки росту на бічний пагін при вирощуванні в теплицях середньоранніх і напівдетермінантних сортів. На початку літа на рослині видаляють всі бічні пагони, за винятком самого нижнього, на ньому залишають один пасинок, що утворився після другого суцвіття, з новим втечею надходять таким же способом. Верхівки залишених пасинків прищипують, для того, щоб не допустити формування третього суцвіття, нездатного зав'язати якісні плоди. Супердетермінантні і низькорослі або штамбові сорти детермінантних томатів найчастіше не потребують формування, але при занадто загущених посадках або дуже холодному і вологому літі в кінці липня у них вирізують пасинки, які виросли з пазух нижніх листків, а також видаляють квіти і недавно утворилися зав'язі, які не встигнуть перетворитися в повноцінні плоди до кінця сезону. Незалежно від способу формування кущів необхідно дотримуватися загальні правила пасинкування. Бічні пагони відщипують руками або обрізають гострими ножицями. При цьому на кущі залишають невеликий пеньок, який запобіжить утворенню нового пасинка на цьому місці. Кращий час для проведення пасинкування – ранній ранок, за день пошкодження встигне підсохнути, завдяки чому під час прохолодної ночі воно не стане відкритими воротами для інфекції. Інструменти, що використовуються для видалення зайвих пагонів, необхідно заздалегідь вимити і продезінфікувати, це запобіжить поширенню небезпечних захворювань. Багато городників видаляють у кущів томатів не тільки зайві бічні пагони, а й нижнє листя. Це дозволяє значно зменшити витрату ресурсів рослини і направити їх надлишки на розвиток плодів. Процедуру видалення листя проводять одночасно з пасинкуванням. За один раз не можна видаляти більше трьох листків. Високорослі детермінантні сорти також потребують обов'язкової підв'язки кущів до опори.
в якості якої можна використовувати шпалеру, кілочки або каркас теплиці. Досвідчені городники не рекомендують жорстко фіксувати мотузку на стеблі, так як це може травмувати рослина, набагато краще втечу акуратно оповити мотузкою, а вузол зав'язувати безпосередньо на опорі. Відео. Тонкощі формування детермінантних сортів томатів, інші особливості агротехніки. Томат – культура не для ледачих, детермінантні сорти не є винятком. Догляд за ними має свої правила, без виконання яких неможливо отримати рясний урожай якісних плодів. Сівба. Детермінантні сорти томатів розвиваються швидше своїх індетермінантних побратимів, тому для отримання міцної, що не переросла до моменту висадки у відкритий ґрунт або теплицю розсаду, їх висівають трохи пізніше. Зазвичай оптимальним часом для проведення цього заходу вважається на початок березня. Магазинні насіння не вимагають будь-якої додаткової обробки, але для прискорення сходів їх можна помістити в ганчірочку, змочену теплою водою. Насіння, зібрані самостійно, перед посадкою протрують розчином марганцівки. Це допоможе уникнути розвитку багатьох хвороб. Посів насіння томатів зазвичай проводять в розсадні ящики, які поміщають в тепле місце. При сприятливих умовах вони сходять через 5-6 днів. Після появи у сіянців першої пари справжніх листків їх пікірують в окремі горщики або більш просторі ємності. При групових посадках відстань між рослинами не повинно бути менше 10 см. Поливають сіянці детермінантних сортів томатів тільки після того, як просохне верхній шар ґрунту. Надлишок вологи часто призводить до розвитку чорної ніжки, яка призводить до загибелі рослин. За 2-3 тижні до висадки на постійне місце сіянці починають гартувати, виносячи їх на вулицю або незасклений балкон. Час перебування на свіжому повітрі збільшують поступово, не допускаючи переохолодження рослин або появи на їх ніжних листочках і стеблах сонячних опіків. У південних регіонах насіння деяких ранніх сортів детермінантних томатів висівають безпосередньо у відкритий ґрунт, після того як земля прогріється до 15. Прискорити цей процес можна, заздалегідь накривши ділянку плівкою. Висадка у відкритий ґрунт або теплицю. У відкритий ґрунт детермінантні томати висаджують у віці 45-50 днів. Точний термін залежить від регіону. Так, в середній смузі України і більш північних регіонах загроза поворотних заморозків, згубних для теплолюбних томатів, може зберігатися до кінця травня, початку червня. А на півдні нашої країни помідори готові до посадки у відкритий ґрунт вже на початку травня. У теплиці з полікарбонату детермінантні помідори можна висаджувати вже через 40 днів після появи сходів. У помірних широтах цю процедуру зазвичай виробляють в перших числах травня. У південних регіонах до цього часу помідори вже ростуть в теплиці як мінімум 15-20 днів. Щільність посадки залежить від розміру куща. Мініатюрні сорти висаджуються дуже компактно, на одному квадратному метрі поміщають до 8 рослин.
Відстань між високорослими рослинами не повинно бути менше 30-40 см. Догляд за дорослими рослинами. Детермінантні сорти томатів, як і будь-які інші сільськогосподарські культури, потребують прополювання і розпушування ґрунту. Значно знизити кількість бур'янів допоможе мульчування землі під кущами. Ця процедура також зменшує витрату води та покращує структуру ґрунту. Для томатів однаково небезпечний і надлишок, і недолік вологи. Поливають цю культуру тільки теплою водою. За місяць до збору плодів полив скорочують. Цей захід запобігає розтріскування томатів і сприяє прискоренню їх дозрівання. Детермінантні сорти томатів добре відгукуються на підгодівлю. Найчастіше для цього використовують мінеральні добрива. До цвітіння рослині необхідно підвищений вміст азоту після утворення зав'язей, калію і фосфору. На початку вегетації позитивним ефектом володіє і внесення органіки, наприклад, полив розчином коров'яку або пташиного посліду. Після початку цвітіння підгодівлю добривами, що містять велику кількість азоту, припиняють, так як надлишок цієї речовини провокує зайве утворення зеленої маси на шкоду плодоношення. Важливу роль в агротехніки детермінантних сортів томатів відіграє профілактика грибкових захворювань. Для зниження ймовірності зараження посадки обробляють розчином фунгіцидних препаратів, до них відносяться Хомскор, Ридоміл. Крім того, уникнути розвитку хвороб допоможе дотримання основних правил агротехніки. Від хвороб частіше страждають рослини, які відчувають нестачу поживних речовин і сонячного світла. Детермінантні сорти ідеально підходять для отримання раннього і дружного врожаю томатів, більшість з них не вимагає трудомісткого догляду, завдяки чому їх може виростити на своїй ділянці навіть початківець-городник.